Вітаю, ти на порталі SmartPhone.ua, а на огляді геймпад від Bloody. Вже зовсім скоро, на мою думку, цей бренд закриє всі бажання геймерів в категорії ігрових аксесуарів, адже знову розширює свій асортимент новим для мене ігровим пристроєм. Це Bloody GPW70, геймпад, який підключається по бездротовому каналу, має RGB підсвічування, отримав ергономічний корпус та зручні органи управління. Показую, як грав та ділюсь своїми враженнями від цього пристрою далі в огляді. Якщо цікаво, дивись далі. Якщо не шкода, то прямо зараз можеш поставити лайк. А починаю з комплектації. Пристрій потрапляє до рук власника в картонній коробці з віконцем, через яке видно частину пристрою. Бокс інформативний, з тилової сторони в деталях описує перелік органів управління і основні функції. Всередині коробки геймпад, метровий кабель USB-A, USB-C, гарантійний талон, інструкція та приймач бездротового сигналу, який також не обділили оригінальним дизайном. Переходжу до корпусу та дизайну. По своїй формі цей геймпад не привносить чогось докорінно нового у класичний стиль органів управління ігровими консолями. По зовнішньому вигляду визначається і призначення пристрою, і те, що виділяє його серед конкурентів зовні. Мова йде про RGB підсвітку, нюанси по якій розповім трошки пізніше. А зараз перед собою бачите габарити пристрою та вагу. Беручи геймпад в руки, відчувається, що він не з легких. І, на мою думку, так і має бути. Вважаю, що тільки так вібровідгук відчувається максимально соковито. А він тут є. Зовні на корпусі відсутні написи, а логотип Bloody красиво оформлено в кнопці Home. В корпусі переважає пластик, але руків'я частково покрите прогумованим шаром задля більш надійного і комфортного хвату. Звичайно ж, для контрасту в корпус додали яскравих відтінків. Чорний колір отримав собі в пару червоний. Тож навіть без увімкнення підсвітки аксесуар виглядає ігровим. Коротко пройдусь по органам управління і їх розташуванню. Праворуч знизу 3D джойстик, зліва D-pad або хрестовина. Між ними кнопка управління підсвіткою. Зверху трапецієподібні кнопки Turbo і Clear. Під ними дві клавіші управління меню та 4 індикатори. Зліва збоку ще один 3D джойстик. Праворуч збоку 4 клавіші A, B, X, Y. Це я перерахував ті елементи, що видно зверху. Але якщо нахилити геймпад, то бачимо ще 4 тригери LTRT і LBRB і пару круглих кнопок знизу ML, MR. Між тригерами розмістили USB-C роз'єм для заряджання або дротового підключення, а біля нього маленька кнопочка для скиду налаштувань. Також на корпусі є вихід 3,5 мм для підключення гарнітури або мікрофону.
Він корисний для власників консолі Switch. Загалом збірка без нарікань, корпус скріплений гвинтами, за місяць активного користування бажання розібрати його або необхідність в цьому не виникала. Джойстики, тригери та клавіші натискаються плавно, так як від них і очікуєш. Тепер розповідаю про підсвітку. Вона додає реально корпусу і краси, і яскравості. Зона підсвічування формує дугу над хрестовиною та правим 3D джойстиком. Додатково підсвічується лівий джойстик, логотип та клавіші A, B, X, Y. Підсвітка налаштовується. Комбінації клавіш розписані детально в інструкції українською мовою. Щоб змінити підсвітку дуги, натискаємо LED плюс Start. Комбінацією LED плюс Black змінюємо колір. Щоб змінити підсвітку кнопок, натискаємо LED плюс D-pad вгору вниз, а комбінацією LED плюс D-pad праворуч ліворуч змінюємо колір. Натиснули на клавішу LED на 5 секунд, підсвітка вимкнулась. Ще на 5 секунд натиснули, підсвітка увімкнулась. Це я все розповідав про зовні та враження від корпусу. А тепер мова піде про можливості. По-перше, для підключення геймпаду можна використовувати бездротовий канал 2,4 ГГц або кабель, довжина якого 1 метр. Звичайно ж, по бездротовому каналу зручніше. Зі з'єднанням та зміною режимів роботи питань не виникло. По-перше, режими залежно від системи детально розписані в інструкції. По-друге, наприклад, для Android цей пристрій можна використовувати і як аеромишу, та як звичайний геймпад, щоб грати. А вже ж, спробував погратись із режимом вібрації. Асиметричні двигуни дають можливість обрати один з трьох рівнів тактильної віддачі – 30, 70 і 100%. Максимум дуже хороший, і він реально дозволяє зануритись в гру. Далі короткий відгук по органам управління. В LT-RT тригерах використовується магнітний датчик Холла, завдяки цьому натискання дуже плавне. 3D-джойстики працюють чітко, затримка не відчувається. Кнопка Turbo налаштовується на комбінацію з однієї або кількох клавіш та має три рівні регулювання швидкості спрацьовування. Функції D-pad та 3D джойстика, що знаходиться ліворуч, можна поміняти місцями, кому як зручно. Кнопки ML, MR, що знаходяться знизу, можна використовувати як макроси. Я їх особисто не використовував, але декому може знадобитись. До органів управління швидко звик і, в принципі, не відчув особливих змін при переході з Microsoft Xbox Wireless Controller. І ось тут варто перерахувати, з якими платформами Bloody GPW70 має сумісність. Це PC, PS3, Switch, а також Android сімейство, включаючи смартфони, планшети, смарт-ТВ приставки та телевізори від Android 5.0 і вище. Я протестував цей геймпад з ПК та Android смартфоном. Тестував пристрій, який підключається по бездротовому каналу, а значить, варто сказати про автономність. Всередині батарея на 600 мАч на годину, і її повного заряду вистачає на 7 годин активної роботи з вібрацією та підсвіткою. Якщо ж цього замало, то вимикаєте вібро, вимикаєте підсвітку, і геймпад зможе працювати автономно до 13 годин. Повна зарядка цього ігрового аксесуару з 0 до 100 займе 2,5 години. Про критичний залишок заряду проінформує блок з діодами. Якщо один з них останній буде блимати, то значить, що заряду вже менше ніж 10%. Для довідки, контролер автоматично переходить в режим сну після 5 хвилин неактивності. Щоб його розбудити, варто натиснути кнопку Home. Підводжу підсумок по геймпаду Bloody GPW70. Як на мене, то Bloody з цим геймпадом дуже стрімко залітає в цей сегмент. Крім даної моделі, у Bloody ще є декілька геймпадів, але вони не такі круті. Один з них лише дротовий, а інший не має вібро. Також у GPW70 крутіші перемикачі LTRT, бо вони мають магнітні датчики хола. Функція аеромиші та підсвітка – корисний бонус, який, на мою думку, може бути корисний не всім, бо не всім потрібен геймпад миша і не всі будуть юзати його з Android пристроями. А от щодо підсвітки, то чи потрібно геймеру дивитися на свій геймпад, коли він грає? Він звертає всю свою увагу на монітор, а не на ігровий аксесуар. Але маю визнати, що в темноті підсвітка виглядає дуже круто, якщо поруч також є аксесуари, які світяться. Знайти недоліки у геймпада GPW70 складно, і в мене це не вийшло. Тож мушу визнати, дебют Bloody в новому сегменті пройшов відмінно. Вони ще й перебивають інших виробників. Знаєте чим? Ціною. Актуальний прайс на цей пристрій можна знайти в описі до цього ролику. Дизайн, матеріали, розміри геймпада та ергономіка, набір функцій та можливість бездротового підключення обов'язково мають змусити вас подивитися на нього, якщо обираєте собі геймпад. На цьому в мене все. Виникли питання, задавайте в коментарях. Обов'язково відповім. З вами був Андрій та портал SmartPhone.ua. До зустрічі!